Ой, поїхав Івасенько на тяжку войноньку, лишив жінку Марисуню та й на матіночку. Ой, аби ти, стара мати, на неї вважала, аби з жінку й Марисуню й не позбиткувала. Аби її годувала біленьким хлібочком, аби її напивала солодким медочком. А вона її годувала вівсяним хлібочком, а вона її напивала гірким полиночком. До півночі Марисуня в руках шиття мала, по півночі Марисуня Богу душу дала. Ой, то йде Івасенько з тяжкої войночки, віде жінко й Марисуню втвори ми брамочку. Ой, не вийшла Марисуня, вийшла стара мати, а вже твоїй Марисуні тутки не видати. Пішла твоя й Марисуня до роду в гостину, а на мене залишила маленьку дитину. Ой, я сходив, моя мамко, усьо чисте поле, не знаходив тополеньки, як на нашім полі. Ой, то возьми, Івасеньку, сокирку гостреньку, ой, то піди, Івасеньку, зрубай тополеньку. Ой, то узяв Василенько сокирку гострити, а дітинка з колесочки сталася просити. Не рубайте, татунику, тую тополеньку, ой, бо то я тополенька, моя мамуненька. Ой, якби мсі, моя мамко, богочка не бояв, зараз би вам на четверо голову розкрояв. Ой, то пішов Василенько на Марисин гріб, гріб, ой, то упав Василенько Мариси до ніг. Ой, уставай, Марисуню, ой, уставай, моя, й бо й плаче в колесочці дітиночка твоя. Та най плаче, та най плаче, най кулачки трубить, та як прийде друга жінка, вона її приголубить. Ой, ти вставай, Марисуню, ой, уставай, моя, ой, бо рече по вулиці худобиці твоя. Та най рече, та най рече, та най вівівкає, а як прийде друга жінка, вона позаганяє.
Порадь мене, Марисуню, що маю робити, чи мені ся уженити, чи мені ся утопити. Не раджуся ні так, ні так, не роби се тугу, твоя мати чарівниця щарує ще другу.